Так, всім привіт! Далі у нас Німеччина, далі ми завантажили 20 тонн йогуртів. І, звичайно ж, їдемо на розвантаження до Італії. Уже просив експедитора, щоб щось поміняло, дали якесь вже щось новіше на якусь іншу країну, а то вже, в принципі, мені вже надоїло так кататися. А тепер під'їжджаємо на прохідну, віддаємо документи охороні, відкривають нам шлагбаум. І їдемо в сторону розвантаження. Виїхали ми з території заводу. Знаходимося зараз недалеко від міста Дрезден. І рухаємося по
Приготуйтеся через 400 метрів повернути праворуч.
Німеччину через Австрію на розвантаження до Італії недалеко від Мілану. До розвантаження нам 1037 кілометрів. Розвантаження у нас післязавтра. Але сьогодні, так як у нас лише 4,5 години їзди, так що сьогодні ми максимально, що зможемо, десь 200 з копійками кілометрів проїдемо.
Перерахувати.
А решта вже на завтра і на післязавтра доїдемо, що у нас залишиться. Як бачите,
На наступному повороті поверніть праворуч.
ремонтують з'їзд на автобан
На наступному повороті поверніть праворуч.
і поїдемо в об'їзд селами за вказівниками. По Німеччині це, в принципі, нормально, тому що у них все, якщо роблять якийсь об'їзд, від початку і до кінця об'їзду вони виставляють знаки.
Перерахувати.
Поїдемо такими німецькими селами.
Через 1,9 кілометра тримайтеся праворуч.
І нормальне завантаження десь в районі 2 годин від заїзду на фірму. Через 2 годинки ми вже звідти виїхали. На фірмі також є душ, туалет. Ну і час від часу пригощають продукцією фірми. Рухаючись по Німеччині, особливо по населених пунктах, потрібно дотримуватися швидкісного режиму, тому що це не Італія. Тут може стояти в самому неочікуваному місці фоторадар. І фотографія якого коштує від 50 євро і вище. Все залежить від того, наскільки ви перевищите швидкість руху.
Як бачимо, нема нічого складного. Є вказівники буква Ю, яка була на початку об'їзду, і вказує, в якому напрямку нам потрібно рухатися, щоб виїхати на автобан.
Проїдьте 2,8 кілометра.
От виїжджаємо на наш автобан А4.
Перерахувати.
Закінчився об'їзд. Зайняло у нас це.
Приготуйтеся через 800 метрів розвернутися на перехресті з другого.
Проїхали ми на 4 кілометри далі.
На наступному повороті поверніть право. Проїдьте 19 кілометрів.
І тепер помаленьку, не спіша, рухаємося по Німеччині. Лише проїхали Дрезден, з'їхавши з 4-го автобану на 72-й, в сторону Нюрнберга, в сторону дев'ятки. І як бачимо, така в Німеччині серйозна злива. Уже десь приблизно 20 кілометрів їдемо таким дощем. Температура показує плюс 14. Потрібно їхати більш акуратніше. Виїхали ми на 9-й автобан, а дощ все падає, вже більше 100 кілометрів. Температура за бортом плюс 12 градусів. Кліматизацію виставили на тепло. З'їжджаю на паркінг Кіростхоф по 9-му автобану, не доїжджаючи Нюрнберга. Тому що там зараз перед Нюрнбергом процентів 90, що буде тянучка. І тоді ще потрібно буде робити одну паузу 45 хвилин, що я би не хотів робити. Краще виїхати завтра пораньше та й нормально проїхати Мюнхен, Нюрнберг, Мюнхен і решта Коркових країв.
Перерахувати.
Так.
Проїдьте 40 кілометрів.
Бачимо, що в хвостах місця є багато, але, можливо, десь ще біля рефа буде місце в рейці. Бачимо, біля рефа якраз є місце, яке на нас чекало. Добранок. Виїхали ми сьогодні о 3-й ночі або в 3-й зранку з урахуванням того, щоб проскочити Нюрнберг та Мюнхен, не потрапивши в їхні затори. Що саме головне, що це нам все вдалося. А зараз ми з'їхали на паркінг Інтал на кордоні Німеччини з Австрією і відкриємо зміну, тобто зробимо початок країни Австрія. Водій 1, початок країни Австрія. І тепер можемо нормально заїжджати, як нормальні люди, в Австрію, не стаючи на узбіччю і не заважаючи нікому потім нормально рухатися. Заїжджаємо в Австрію і про що я розповідав хвилиною раніше, як роблять такі не дуже адекватні водії, зупиняються на узбіччі, а потім різко виїжджаючи на дорогу, тим самим змушуючи інших водіїв зменшувати швидкість руху. І стояли ми паузу 45 хвилин, набрали води, поснідали і їдемо далі по Австрії.
Проїдьте 39 кілометрів.
А дощ у нас не припиняється. Ще з учора в Дрездені як почав падати, ми вже в Австрії доїжджаємо до Інсбрука, а дощ все падає далі.
Відхилення від маршруту.
Все передбачити неможливо, як би не планував. І от така тянучка у нас перед роздоріжжям А12, А13 біля міста Інсбрук. На годиннику 8 година ранку, скоріш всього, ця тянучка із-за людей, які поспішають на роботу. Заїхали в Італію приблизно 20-30 кілометрів від кордона. І зразу перестав дощ, сонечко і температура плюс 22. А22 ділянка дороги, де обмежений рух 60 км за годину для вантажівок. Виявляється, що 95% цієї дороги це просто міст, віадук.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тому для того, щоб зменшити кількість вібрацій для вантажівок, обмежили швидкість руху. Я скільки років тут їжджу, ніколи не придавав цьому значення. Так як ми їдемо на розвантаження в район міста Мілан, то доцільно буде з'їхати на з'їзд Афі.
Приготуйтеся через 550 метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Вже я один раз показував, націоналочкою виїжджаємо на А4. Тим самим економимо десь приблизно 20 кілометрів. Але так як зараз у нас літо, дуже багато туристів, відпочиваючих. І з'являються на з'їздах такі затори, що багато автомобілів не мають платіжної системи Телепас. І, як ви самі можете побачити, на платіжних брамках створюються такі величенькі черги. Нам з цим ділом, з фірмою, скажімо так, повезло. У нас є телепас на борту автомобіля.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, а зараз друга проблема. Затор перед кільцем.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, виїхали. Я вже раз показував цю дорогу.
Виїдьте на третьому виїзді.
Називається вона СП-450. Афі. Пещера, печера.
Через 120 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Можна об'їхати по А22 і вже з автобану переїхати безпосередньо на автобан. Але, як я вже пояснював, що це плюс 20 кілометрів.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І якщо їхати за якоюсь повільною фірмою Гіртека, Хоптранс, то це мінімум півгодини додаткового часу. А по цій дорозі можна сміливо їхати, її відремонтували недавно.
Виїдьте на другому виїзді.
Дві смуги в одному напрямку руху. Немає знаків обмеження швидкості руху, так що можна спокійно собі їхати 85-90, все залежить, з якою ж максимальною швидкістю рухається автомобіль.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Проїдьте 16 кілометрів.
І по такому дорожньому покриттю проїжджаємо 16 кілометрів і виїжджаємо на автобан А4 в напрямку міста Мілан. 8 годин 51 хвилина їздового часу. Я думаю, час уже паркуватися. 13 година 10 хвилин. Місця мало би бути багато. Але побачимо.
Перерахувати. Проїдьте 34 кілометри.
Побачимо, що нам скаже цей паркінг. Нормально, чоловік запаркувався <laughs> посередині паркінгу.
Ранок. Відстояли ми в Італії паузу 16 годин. Зараз на годиннику у нас 5:30 і будемо виїжджати з паркінгу в сторону нашого розвантаження. Бачите, паркінг ще спить. Хоча 5:30 це вже, скажімо так, не дуже й рано. Поставали хто де зміг, де було місце, хто як міг і хто де хотів. Нам до розвантаження 119 кілометрів.
Перерахувати.
Показує тахограф, що приблизно година 30 їзди.
Перерахувати.
Виїжджаємо на автобан.
Розверніться, коли буде можливість.
Точніше автостраду, так як ми знаходимося в Італії.
Перерахувати.
На А4, потім з'їжджаємо на А35 і
Проїдьте 34 кілометри.
їдемо на наше розвантаження. Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Ми тут були недавно. Таке містечко Майрано. Такий заїзд на фірму специфічний. Стоїть навіть дорожній знак, що у нас пріоритет в русі.
Так, бачимо. Іспанець вже реєструється. На вулиці плюс 21, а іспанець знаходиться в куртці і в штанах. Так, достаємо посвідчення особи, ЦМР і йдемо реєструватися. Так як ми тут були недавно, наші всі дані є в базі, що реєстрація зайняла 2 хвилинки часу. Але це лише попередня реєстрація. Зараз стаємо на паркінг. Далі беремо документи, ЦМР і йдемо реєструватися вже в офіс. А там уже вони нам повідомлять, скільки треба чекати розвантаження. Але, як бачимо, машин не є багато. Так що є велика ймовірність, що розвантажать швидко. Так, запаркувалися під таку ось рампу і чекаємо кінця. Сьогодні Стеф приємно здивував. Стояв я третій в черзі з водіїв до офісу. Підійшов працівник склада, подивився ЦМР і сказав, що давай ставай бігом під рампу, тому що терміново потрібен товар. Такі розвантаження мені подобаються. Розвантажили нас також швиденько, за 15 хвилин. А ми, в свою чергу, їдемо на наше нове цікаве завантаження. Вам дякую за перегляди. Коментуємо. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки. Також, якщо не підписались, підписуємося. До скорих зустрічей. Всім пока!